Овен 21 березня, 19 квітня. Опис знаку, характер і внутрішня природа. Овен – це чиста енергія початку. Він приходить у світ, щоб рухати його вперед, руйнувати застій і відкривати нові двері там, де інші бояться навіть постукати. Овни народжуються з природним вогнем у серці та силою лідера. Вони прямі, чесні, іноді різкі, але їхня відвертість завжди справжня. Це люди, які не приховують емоцій і не грають ролей. Якщо люблять, то щиро, якщо борються, то до кінця. Їхній характер – це поєднання сміливості, швидкої реакції, наполегливості та внутрішньої віри, що все можливо. Призначення овна. Призначення овна – проривати дорогу іншим. Це знак першопрохідця, новатора, воїна, який не зупиниться перед перешкодами. Вони створені, щоб починати нові проєкти та ідеї, мотивувати інших на дії, ламати старе і будувати нове, надихати власним прикладом, бути сміливими там, де інші сумніваються. Овен – це той, хто робить перший крок, коли ніхто не наважується. Які вони в житті? У реальному житті овни дуже енергійні, не можуть сидіти без діла, відверті, говорять правду прямо, рішучі, швидко ухвалюють рішення, емоційні, їхнє вогняне серце легко спалахує, вірні, якщо люблять, то щиро і всерйоз, амбіційні, прагнуть бути першими у своєму, сильні духом, здатні підійматися після будь-яких падінь. З овном життя завжди активне, яскраве і наповнене рухом. Це ті люди, які роблять світ сміливішим. Як овну розкрити себе в житті, щоб повністю реалізувати свій потенціал? Овну потрібно: 1. Рухатися вперед і не стояти на місці, їхня сила – дія. Коли овен починає щось нове, він розкривається найсильніше. 2. Говорити відкрито, але мудро, щирість – їхній дар, але мудрість у словах відкриє їм більше дверей. 3. Вчитися терпінню, не все вимагає миттєвої реакції. Іноді пауза дає більше, ніж удар. 4. Обирати середовище, яке їх не стримує. Овну потрібні люди, які не гасять його вогонь, а допомагають йому світити. 5. Ставити великі цілі. Овен створений не для маленьких шляхів. Великі мрії – їхня стихія. 6. Бути чесними перед собою. Як тільки овен перестає зраджувати своїм почуттям, його життя змінюється. 7. Слухати внутрішній поклик. Овен інтуїтивно знає, куди йому йти, варто довіряти цьому голосу.